Всем здорово! Многие из вас видели, как загораются спички. Но многие из вас видели, как загораются десять тысяч спичек, тысяча или другая цифра уже на ютубе. Но вы не видели, как же загораются приблизительно, ну, сто спичек, сто головок от спички. Ну, на це піде трохи часу, там пару хвилин. Ну, ви підождете, да, він. Це була проблемка, я трохи криворукий, ну нічого, ждіть. Я якби спічок з десять загубив. От бля. Криворуке. Так. Ну, я знайшов майже всі спічки загублені. Ну, приблизно все як виглядає, де сто спічок. Ну, поки що я буду їх головки отцейкувати от самих спічок. Ну і, короче, зустрінемось пізніше. Ну що ж, ось його всі головки від спічок. Якщо ви думаєте, що тут менше, ніж сто, ну, тут десь около ста, я збився, коли считав, коли різав їх. Ну, щоб переконати вас, що тут около ста, ось подивіться на це. Це було недовго, пару хвилин, хвилин три, не знаю. Ну що ж, зараз я вставлю камеру і будемо підпалювати. Чи може не вставляти? Окей, вставимо. Надіюсь, буде видно. Ось це. Надіюсь. Так, беремо спічку. Ну, приблизно так. Не знаю. сто штук так быстро згоріли. Жаль. О, ще одна не догоріла. Тут воняє жорстко, пашить так. Ну, ось це видовище, короче. Догоряє, бо тут осталося дерев... ну, дерев'яшка оцього. Ну що ж, це був кінець ролика. Більш нічого я вам не хотів показати. Ну, короче, підписуйтесь на канал, ставте большой э, палец.